Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене знов хлібчик. Зазвичай я печу хліб на заквасці, але і дріжджовим тістом теж не гребую. І цей хліб не повсякденний, а такий, скоріше, десертний. Я його печу, коли чекаю гостей, або коли сама йду в гості, щоб принести щось смачненьке і цікавеньке. Для хліба нам знадобиться ось такий шматок гарбуза, жменя горіхів, двадцять грамів дріжджів, чайна ложка італійських трав. Тут в мене чотириста п'ятдесят грамів борошна, а скільки його забере, покаже тісто. Ну і, звичайно, сіль, цукор і дві буде столові ложки оливкової олії. Ну і, звичайно, вода. В першу чергу займемось опарою. Тут ось у мене двісті мілілітрів води теплої, градусів сорок п'ять. Додам туди столову ложку цукру і ось двадцять грамів дріжджів розкришу. Тепер це все гарненько перемішаю. Я люблю робити це руками, щоб відчувати температуру і подрібнювати дріжджі до однорідності. Так, ось. Все розмішалося, і тепер я залишу хвилин на десять, щоб дріжджі почали діяти. Поки опара підходить, натру гарбуз на грубій терці. Грубо порубаю горіхи. Ось таким чином. В миску насиплю декілька, ну, у мене дві столові ложки борошна. Висипаю травки і чайна ложка солі. Так, це все перемішую. І тепер ось вже опара підійшла, виливаю. Знов розмішую гарненько і починаю поступово додавати борошно. Так, тепер черга гарбузика. Я його віджимаю трішки і додаю до тіста. Так, і розмішую.
Перемішую і всипаю горіхи. Ой. Так, знову перемішую. І поступово додаю борошно. Спочатку ложкою, а потім, коли маса стане густою, продовжу руками. Ще ложечку. Тепер черга олії. Гарненько вмішую. Ось таке м'якеньке і трішки липке тісто виходить. Я його округляю трішки і ставлю, щоб підійшло хвилин на сорок. Ось бачите, як гарно у нас тісто підійшло. І тепер я його трішки обімну і вже перекладу у форму для хліба. Тісто липке, то я для зручності змащую руки олією. Ось трішки обминаю і перекладаю у форму. Розрівнюю його і залишаю ще на півгодинки, щоб тісто розстоялося. Ось хлібчик наш уже, бачите, як гарно підійшов, і можна ставити його в духовку. Я ставлю в духовку розігріту до двохсот двадцяти градусів на п'ятнадцять хвилин, а потім зменшую до ста вісімдесяти і печу ще півгодинки. Хлібчик уже готовий, навіть більш-менш схолов. Треба було б дочекатися, щоб він схолов повністю, але терпець урвався. Отже, ріжемо. Ось такий цікавий м'якушик. Цей хліб просто ідеально поєднується з усіма видами сиру. І я надіюся, що рецепт вас зацікавив. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь. Смачного! Тримаємося міцно!